Вітаю, друзі! Hola amigos! Empezamos lección número treinta y cuatro. Сьогодні ми з вами вивчимо аксесуари іспанською мовою, дізнаємося, як сказати іспанською близнюки або назвати сторони світу, а також ознайомимося з групою іменників, які належать до чоловічого роду. Ну і буде п'ятнадцять нових слів, які не потребують перекладу. Почнемо з аксесуарів. Іспанською complementos. Друзі, іменник corbata зрозумілий українцям, це наша краватка. Інший іменник pajarita – це краватка-метелик, але ви маєте пам'ятати з одного з попередніх уроків іменник pájaro – птах. Bufanda – шарф, cinturón – це іменник чоловічого роду. Gorra, друзі, жіночий рід – це бейсболка, але в іспанській мові існує ще один іменник з закінченням на «о», тобто це іменник чоловічого роду – gorro – шапка. Gorra – бейсболка, а gorro – шапка. Pañuelo – це, друзі, хустка, може бути носова хустка, а може бути звичайна. Guantes, un guante чоловічого роду, рукавички. Sombrero – капелюх. Цей іменник має коріння від іменника sombra – тінь. Gafas, ви вже знаєте це слово, і gafas de sol. Друзі, ці чудові малюки є близнюками, іспанською gemelos. Але з української литки і запонки теж перекладаються як gemelos. Los puntos cardinales іспанською це сторони світу. Тут все просто, друзі. Читаємо разом. Norte – північ, Noreste – північний схід, Este – схід, Sureste – південний схід, Sur – південь, Suroeste – південний захід, Oeste – захід, Noroeste – північний захід. Друзі, всі ці іменники є іменниками чоловічого роду. Запам'ятайте це.
Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що окрім стандартного закінчення «о» для іменників чоловічого роду, існує ще певна кількість закінчень, притаманних для іменників чоловічого роду. Сьогодні ми підсумуємо цю тему ще однією групою іменників чоловічого роду. Але сьогодні буде все просто, друзі. Ми з вами щойно розглянули сторони світу, світу, які всі мають чоловічий рід. Дні тижня ми з вами теж вивчали. El lunes, el martes, el miércoles, el jueves, el viernes, el sábado, el domingo. Місяці, друзі, не буду всі перераховувати. Ви маєте пам'ятати el enero, el febrero, el marzo, el abril і так далі. Числівники теж не буду всі перераховувати, але просто щоб ви знали, наприклад, el uno, тобто якщо ми окремо називаємо цифру, ми в деяких контекстах маємо казати артикль, і артикль чоловічого роду. Річки, озера, океани та гори, друзі, теж іспанською мають чоловічий рід. Наприклад, El Ebro – річка, El Atlántico або El Pacífico – Атлантичний або Тихий океани, El Teide. Тейде, друзі, це найвища точка Іспанії. Але, знаєте, не всі навіть іспанці знають, бо багато з них потрапляють в пастку і називають найвищу е, гору Іберійського півострова, а Тейде знаходиться на Канарських островах. Тому знайте, що Ель Тейде – це найвища точка Іспанії, держави Іспанія. Друзі, як завжди, коли будемо читати разом, звертайте увагу на наголос і на рід. Concurso, cristal, festival, metal. Зверніть увагу, що ці три іменника закінчуються на «ель». І ви маєте пам'ятати, що таке закінчення притаманне для іменників чоловічого роду. Esquema. Так само на другому, мені здається, чи навіть на першому уроці ми з вами вже вивчили, що іменники, що закінчуються на «ма», мають чоловічий рід, як то un problema, un dilema, un esquema. Hierro, gimnasio. Це перекладається як спортзал, а також як гімназія, як середня школа. Premio, Trofeo. Це може бути спортивний або військовий трофей, так само, як і в українській мові. Orden. Друзі, якщо орден має чоловічий рід, то це перекладається як порядок. Якщо орден має жіночий рід, це перекладається як орден релігійний або як нагорода, або як наказ. Наприклад, mantener un orden – це підтримувати порядок. А якщо cumplir la orden – це виконати наказ. Uniforme. І, друзі, невеличка група іменників жіночого роду. Competencia перекладається як компетентність або конкуренція. Конкурент або конкурентка іспанською мовою буде competidor або competidora. Medalla і tabla. Друзі, ну і загалом ми з вами вже вивчили сто дев'яносто чотири впізнаваних іспанських слова. Друзі, на прощання, як завжди, буду вдячна за ваші коментарі. Після кожного уроку не забувайте ставити ваші питання, якщо вони у вас залишились, пропонувати нові теми для уроків, залишати ваші враження і не забувайте про інтерактивність спілкування між собою. Давайте ми нашу спільноту якось об'єднаємо цікавими для вас темами. Ваші вподобайки мене, мене дуже радують, дуже тішать. І, звісно, друзі, ваша підтримка на PayPal мені теж необхідна, бо я працюю з задоволенням, але це займає час. І, звісно, мені було приємно, якби ви мене підтримали на PayPal. І, як завжди, завжди, друзі, поширюйте е, ці відео, бо ніхто ніколи не знає, хто з ваших друзів може зацікавитись вивченні іспанської мови.